Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні подивимося з вами загроза, яка е, від росіян іде е, на Запорізьку АЕС. І так, давайте подивимося на сьогоднішній день. Сьогодні, зараз я скажу, яке число, чотирнадцятого червня двадцять третього року. І так, сьогодні середа. Яка загроза? Загроза є, ось вона. Зразу перша карта. Е, хоч і пильно там все контролюється, так? Е, таємна загроза є. Тобто, е, вона дуже глибоко. Ця загроза є дуже глибоко. І вона помаленько рухається вперед. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Але якщо це, то кожної, кожного моменту тим баранам може прийти в голову щось там зробити, переключити, включити їм. Ось, і ця карта теж підтверджує, що в будь-який момент може статися ось ця катастрофа. Це вежа, яка розвалюється. І так, і так. Загроза є в будь-який момент. Тепер подивимося, чи можна цю загрозу відвернути. Чи є якийсь шанс її відвернути. Дуже важко. Будемо так говорити, практично неможливо. Єдиний спосіб – це якось заморозити, закрити, забетонувати. Я не знаю, я в цьому не розуміюсь, але ось по цим двом картам я, та як я це відчуваю, якось, ну, можна навіть сказати, відключити. Це єдиний шанс вберегти. Так, це треба якось домовитися, хто повинен це зробити. Мені не показує хто, мені показує як. Натиснути. На них, з ними потрібно почати їхньою же мовою і говорити. Тобто, з Рашкою треба говорити їхньою мовою. Інакше, мої любі, нічого не вийде. Чи може світ це зробити?
У мене таке враження, що світ е, нічого не робить для цього, ще гірше роз, розхитує. Угу. А світ не робить, на жаль, скажу так, як я бачу це, світ, на жаль, нічого не робить, навпаки, тільки приближує до цієї катастрофи. Кожний крок, все, що світ робить, робить все навпаки. Як повинен світ а, діяти? А, конкретні рішення. Без конкретних рішень, ось це, що робить світ, а, не, як сказати, не застосовує ті ж самі методи, що робить і Росія. Поки світ так буде робити, від них буде йти загроза. Тобто ось ця загроза, ця вежа, вона спрацює, тому що світ не реагує. Навпаки, вони роблять навпаки. Вони неправильно діють, неправильно реагують. Ось що я бачу. Давайте єдине, що я ще зараз задам питання, чи до кінця червня місяці все буде спокійно, чи навпаки, як буде розвиватися ситуація до кінця цього місяця. Ну, щось не дуже. Щось не дуже. А, будуть якісь переговори йти, будуть намагатися втихомирити. Знову я кажу, неправильна тактика. А військові, тобто бойовики, росі, рашки, вони будуть стояти на своєму. Не відпустять, ні. Але тут будуть щось, ще раз кажу, якісь переговори, щось буде вестися, але це все недостатньо, замало. Неправильні дії світу, що може призвести до катастрофи. Це наразі на сьогоднішній день. Через якийсь час можемо повторити. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.